Добрий день, мої любі діти! Знову я рада всіх вас бачити на своєму уроці. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про зиму, адже зараз ця пора року. Вона прекрасна тим, що може сковувати річки і озера, накривати то, землю товстим шаром снігу, утворювати замети. Але ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на склі вікон. У морозний день можна сидіти біля вікна і розглядати неймовірні візерунки. Одні з них схожі на соснові гілочки, інші на сніжинки або на казкові тварини. Так хочеться спробувати намалювати фарбами такі візерунки або виліпити їх із пластиліну. Але що не старайся, повторити їх неможливо, настільки вони всі правильні, рівні і мудрої форми. Отже, сьогодні ми будемо навчатися робити візерунки. Створювати їх ми будемо не на вікні, а на синьому аркуші картона. Для цього нам знадобляться стека, білий пластилін, дошка і серветка. Отже, починаємо. Щоб зліпити візерунки, нам потрібно підготувати багато тоненьких паличок, які ми ліпимо прямими рухами рук. Ось так. Чим тоньше буде наша паличка, тим вишикуваніший і ніжніший буде візерунок, який ми зліпимо на нашому картоні. А ще нам потрібно зліпити маленькі кульки. Їх ми ліпимо пальцями у долонці круговими рухами рук. От скільки заготовок у нас уже є. А тепер беремо заготовки по одній, розміщуємо їх на картоні, притискаємо, щоб міцніше вони трималися, трохи розплющуємо паличку, робимо її пласкою. А тепер стекою надрізаємо її і робимо її ажурною. Кладемо ще одну паличку, притискаємо її, надрізаємо стекою і робимо ажурною. І так робимо ще і ще. Далі робимо сніжинки. Одну, другу, третю. Природа – найталановитіший митець. За природою цікаво спостерігати, навчатися, бачити красу, надихатися нею і створювати свої неповторні роботи. Адже людина створена, щоб імпровізувати, а не копіювати когось. Спробуйте зробити свої візерунки з пластиліну. Нехай вони вийдуть свої, авторські, неповторні, не похожі на мої, а ще краще. До побачення, до нових зустрічей!